Заміна оливи. Повітряний фільтр фірми Вікс. Якісний, працює. Оливний Колбін Шмідт. Можна знімати захист, можна не знімати, але передню частину трохи треба відпустити. Ну, я зняв. Підставив тазик, відкрутив оливний фільтр, підняв його обережно вверх. Давайте скажемо, дном фільтра підняв уверх. Оливу злив в тазик. Тепер продмухав стиснутим повітрям корпус повітряного фільтра, пензликом обмів його і тепер відкриваємо. Дивимось, тут чисто, гума товста, повітряний фільтр не дуже брудний, але будемо міняти, тому що, ну, давайте скажемо, біля року вже пройшло приблизно. Олива Італьяно Петролі. Баночку я прикріплю, а зараз розлив. Ми взяли 10 літрів, тому все у нас зручно. Міняв антифриз, залили Фебі. Фебі працює, можна брати. Я брав концентрат, дистильовану воду. Дивіться відео на каналі по заміні з промивкою системи охолодження. До цього був Хеппі, ну така шляпа собі виявився, скоріше всього, ну не скоріше, а підробка. Ну, олива поки зливається, я міняю повітряний фільтр. Повітряний фільтр у корпус лягає щільно. Я завжди ставлю його у верхню кришку, а потім одягаю на гофру і обережно опускаю вниз. Чому так роблю? Тому що бачив багато випадків, коли кладуть фільтр, а потім ставлять кришку і підгибають гумове ущільнення. Тут стоїть, заклацуємо заклацалки на своє місце. Зараз спробую показати. Бачите, яка відстань між корпусом верхнім і нижнім. Це він тримається на гумовому ущільненні. А деякі дешеві фільтри кладеш, а вони притискаються до нижнього корпусу кришка. Там гумове ущільнення не працює, так що користуйтесь Віксом і все буде у вас добре працювати. Ну, затягуємо хомут, не забуваємо. Я затягую ручкою від руки, зараз немає, буду затягувати вороточком на око. Ну, приблизно 3-5 ньютон.
Фільтр змащуємо тонким шаром оливи, чистої моторної. Тут протираємо серветкою. Ну, можна ще почекати, приблизно хвилин 30 заміна оливи йде. 30-40. Це зливається, а потім встановлюється все на своє місце. У нас іноді викручується оця різьба на фільтрі. Зараз не викрутилась добре. Тут я ще міняв підшипники, робив, що ж робив, заміна дисків. Ну, дуже багато відео, дивіться, є на каналі. Фільтр я встановив. І бачите, вон відмітку я зробив. Це 0. Я розбив по 90 градусів і треба затягнути його на 3 четверті. Тобто я трохи-трохи притиснув його до свого місця, і тепер треба закрутити його 3 четверті. Це 270 градусів. Спробую зробити це зверху. Ще хотів додати, що фільтр я опускав тепер днищем вниз. Так зручно. Ну, можна через низ його встановити, але я встановлюю зазвичай через верх, щоб зайвий раз не лізти в яму. Як би я не намагався закрутити від руки, от виходить або 180 градусів, або от так. Зверху не вдалося, знизу я його трохи от дотягнув ще на 15 градусів, давайте скажемо, і на цьому все. Ну, жодного разу не відкручувався. Фільтр є спеціальні кришки, можна дотягнути кришкою. Тепер використовуйте очисник гальмів, змити оливу з піддона. За допомогою спеціального шприца загнутого я відкачав 20 мл, більше не відкачується. Піддон металевий. Є також відео на каналі, як я встановлював піддон, задню кришку, задній сальник. Ну, в общем, і двигун збирав. Дивіться, дивіться, буде дуже цікаво. Пишіть коментарі, <laughs> робіть зауваження, є там зауваження. Ну, трохи я щось іноді забуваюся або не знаю. Ну все, пробку зливну затягуємо 30-35 ньютон. Ну, а фільтр, як я колись казав, динамометром можна затягнути 15-18 ньютон приблизно. Все, зараз змиваю, затягую зливну пробку і заливаємо оливу. Оливу 3750.
Зараз олива трохи перелита, ну, не видно, щуп чистий. Давайте скажемо на букві А олива. Заливав я просто з баклажок, імпровізовану воронку не робив. Тут із каністри зручно залити, так що, ну, завжди, ще раз повторюсь, заливайте горловиною вверх. Ручку максимально вниз опускайте, підводьте горловину, щоб вона була зверху, тоді не буде плюхати. Ну, якщо ви сильно не нахилите канистру. А якщо будете заливати ручкою вверх, горловиною вниз, вона буде постійно хлюпати і можна розлити. Ну все, оливу залили, кришку закрили, щуп встановили, запускаємо. Ну, непогано злилася олива. Трохи підгуркотів двигунчик. Трішечки. Отак він після ремонту працює. Є невеличкі недоліки, будемо їх потім усувати будемо недоліки. Ну, то таке. Іноді або герметик не той, або підробний, або щось хтось порекомендував, не таке, що потрібно встановлювати. Ну, в принципі, все. Встановлюємо захист. Передній болтик, якщо у вас на захисту є десь 8-10 ньютон, а ті, що на під головку на 13 М8, десь 21-20 ньютон. Ну, на цьому, я думаю, все. Ну, зараз перевіримо рівень ще. Якщо видно, рівень ровно на одиничці. Тобто це нормально. Ще коли зільється олива, постоїть десь міліметрів на 5, буде вище одинички. Тобто це рівень. Більше не потрібно. От тепер все.